Росіяни привезли булгаківську містику на сцену Чернігівського драматичного театру імені Шевченка. «Собаче серце» в постановці відомих акторів Московського театру дивує своєю наближеністю до оригіналу творця.
Когда-то давно в театре Станиславского в одном из первых э, спектаклей, поставленных тогда в С С С Р, э, в инсценировке Аркадия Ставицкого «Собачье сердце», в постановке Товстоногова я играл Полиграф, Полиграф Шарикова, ни больше, ни меньше. Судите сами, полярность э, личности и фигур Шарикова и Преображенского достаточно разительная.
Володимир Стеклов знайомий чернігівцям перш за все зі своїх кіноролей, яких у актора дев'яносто три. Порадувати глядацьке око на сцені театру заслужений артист Російської Федерації завітав у головній ролі професора Преображенського, а глядачі дали свою оцінку постановці.
Очень близко к тексту и к фильму, который мы все знаем.
Мне очень нравится, серьезно. Игра актеров, я получаю наслаждение.
Цікаво з батьківщини подій подивитись погляд.
Актор зізнається, це не перша роль, яка пов'язує його творчість з Булгаковим. Він грав у свій час і Шарикова, і навіть Воланда з відомого роману «Майстер і Маргарита».
Неразрывная связь с Булгаковым вообще и с его произведениями у меня она существует. Что же опять-таки вот говорить о мистицизме, да, очевидно, это есть, но тут ведь главное, как ты к этому себя соотносишь. Если ты в этом находишь какой-то для себя интерес, то, наверное, это и присутствует.
Зала театру заповнена людьми, квитки розкупили задовго до початку, адже Московський театр завітав всього на один вечір.